Яке місцеве самоврядування нам потрібно? Свої думки з цього приводу мали змогу озвучити діти та студенти Харківщини під час обласного конкурсу «Місцеве самоврядування – це ми». Робота студентки Лозівського автодорожнього технікуму Олександри Войкової виявилася, на думку журі, однією з найкращих з-поміж інших конкурсантів студентів харківських вишів. Дівчина посіла друге призове місце у конкурсі.
Взяти участь у конкурсі педагоги Лозівського технікуму запропонували одразу кільком своїм студентам. Робота майбутнього бухгалтера, відмінниці стипендіатки Олександри Войкової здалася викладачам найкращою, такою, що й найзмістовніше розкриває заявлену тему. Тож наставники відправили роботу Олександри до Харкова і стали очікувати на результат.
Когда мне позвонили, а звонок был вечером, я взяла трубку и услышала: «Здравствуйте, это глава цикловой комиссии конкурса, вы заняли второе место». Сначала подумала я, что это шутка. У меня просто был шок, я молчала где-то секунд 5, а потом говорю: «Погодите немного, я приду в чувство».
Коли Олександра врешті-решт збагнула, що все це з нею відбувається насправді, треба було їхати до Харкова на церемонію нагородження, де на студентку очікували інші сюрпризи.
Когда я увидела, что вручают из нашего города не только мне благодарность, но и нашему городскому голове, я почувствовала гордость за то, что я живу именно здесь, и не только я принимаю в этом активное участие.
Було дуже приємно, що наша студентка так добре написала цю роботу, що була відмічена. Ну, в цілому, я так вважаю, що це перш за все її заслуга. Це її бачення, її думки.
Щойно повернувшись із Харкова з нагородами, сповнена емоцій, Олександра розповідає. Вона давно мріяла написати науково-дослідну роботу з правознавства, вголос говорити про проблеми і не боятися пропонувати шляхи їхнього вирішення.
По поводу местного самоуправления, что я могу сказать, так это то, что я всегда думала о том, что оно может быть лучше. Именно это я хотела показать людям. И самый центр моей мысли является в том, что не только я должна об этом думать, все должны об этом думать и не только думать, но и действовать, не закапывать эти мысли в себе. На самом-то деле, если человек будет только размышлять по этому поводу, но не предпринимать каких-либо действий, то это все останется так, как есть.
Я хочу еще раз подчеркнуть, что наш девиз, наша фраза, которую мы говорим, что они лучшие, наверное, это подхлестывает детей, что они действительно лучшие. Вот это как раз в областном конкурсе победа нашей студентки.
Дана перемога не єдиний цьогорічний успіх студентки Олександри Войкової. Вона також плідно і результативно займалася вивченням екологічних проблем сучасності. Науково-дослідні пошуки студентки вже оприлюднено в одному з тематичних обласних видань.